Що, дай Боже всім здоров'я. Сьогодні буду розбирати купиці з соломою. Маю ще дві купиці з соломою. Дивлюся, тут така іде одна на підстілку, що недобре, що трохи змокла. А другу буду різати січку. Цей мішок, мішок набитий. Та й буде добре. Бо ще травички нема. Корові треба різати січку. Ще така погода, але вже нормалізується, то вже радує. Солома тут перезимувала добре. Нормально так зберігати. Я собі, не знаю, десь тут буде. Може три-чотири мішка буде таких трамбувалося. Та й так, зараз наб'ю мішок і знімлю. Все, мішок вже запакований на тачці. Отак я літом возив сіно. Нормально цей мішок поміщається. Тачку в руки погнав. Ця солома трошки десь вогкувата, нічого. Сонечко буде, сонце буде і просушиться, стелити корові. Отак ще поставив, бо такий дощ може бути, щоб не затікало. Ну і потім, вже як буде файна погода, розібрати її повністю, цю купицю, перевести солому, яку куди, яку на січку, яку на підстілку. Так що все круто. Працюємо далі. Ще там їду заберу ланц, бо треба корову перебити, там трохи ліпша трава. Так що так, знімаємо далі. Що, приїхав по слідуючий мішок. Вчора дощ падав. Треба розкинути солому, щоб стелить, щоб підсихала. Якась взагалі згнила. Але головне, щоб ця не замокла. Е, нормально.
Нормально. Опа. От там зірка. Щось теж <laughs> лапає свіже повітря. Робить собі роботу. Всі роблять роботу. Весна прийшла, всі на роботі. <laughs> Весна вже нарешті дійсно прийшла. Сьогодні вже плюс двадцять чотири має бути. Це вже так і тепло. Добре. Потім знімлю, як мішочок буде повний. Так що так, мішок швиденько набився, знаєте, я отут солома в копиці навіть ліпше збереглася, ніж в мішках, бо ну, свою, яку зі своєї пшениці, то я по такі мішки і повозив біля хати, вони там були один на одним поскладали, але все рівно тут там трохи накривав клійонкою, але затікала вода, ну деякі мішки, е, ну не то, що пропали, просто треба було пересушувати і просто стелити, так що на січку не йшло. А тут дивлюся в копиці, бо це сусід, він говорив, хоч забирай, бо йому не треба було. Та й ми скинули в копицю, от накрили. Я щось думав, що буде гірше, а то взагалі збереглася дуже класно. Так що <laughs> треба мати практику навіть в тому. Практику, досвід. Та й добре, що є запас. От запас треба мати. Думав, що мені нащо стільки соломи, а от пригодилося. Це, це дуже супер. Нічого в селі не викидувати, все в копички, сіно таке, сяке, чи постелити, чи потім на січку перерізати, і все чу-, класно. От. Зараз цей мішочок перерізати, там маю ще трохи сіна, перемішати, і все буде все круто. Це з мішком їдемо. Тачка в мене Тесла. Запрограмував її на операцію додому, і все, і вона полегко сама їде. Тесла. Ukrainian Tesla. Отак полегко їдеш з тачкою. І знімаєш. <laughs> Добре. Ну що ж, це вже третій мішок з цієї копиці. Так виглядає він. Ну, бачите, на тачку. Такий масивний, великий. Ще я деколи зав'язував, зав'язував дротом, щоб сіно не вилазило, але нічого не зав'язував. Ну і тут ще мішечок, напевно, буде. Але хай ще вітерець трохи провіє. Хоч вона суха, але ліпше хай. Ще більше, та більше як мішок, мішок буде. Хто би мог, міг подумати, така копичка, але вона за зиму втолочилася, як то кажеться. А ти все, зараз цей шнурок на плечі Та й покажу, як то їхати. Буду знімати свою їзду. І отак їдеш, то трохи дорога нерівна, ями, то все. Та й кидає деколи. Шук-шук-шук. Нічого не видно. <laughs> Так, що це четвертий мішок? Туди солому закидувати. Знімати. Одною рукою то не дуже, але хотів вам показати, як мішок набивається соломою, сіном. Мішок цей досить багато поміщається, говорю, того року цими мішками привіз все сіно. Чим ще він вигідний, що якщо дощ, то ти там не переживаєш, не скидаєш там в копиці, а, це, а просто в мішок. Ну і нормально, сіно не промокає. Так що файна штука. Добре, ще стодолу свою знімлю потім. Що довезли ми? Дове... Довіз я мішки, мішочки. Два мішочки. Пусто, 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 пусто. Все, корівка з'їла за зиму. <laughs> Там було на поді сіно. Тут було. Та досить сіна було. Все з'їла як має бути. Ну але що, для того і коситься, аби з'їла. Так, привезли. Що з тої купиці привіз чотири мішка отакої доброї, чи навіть п'ять. Перед тим, вроді би, ще давніше був мішок брав. А, ну і ще мішок лишився такий, щоб стелити. Супер, бомба. Добре, з соломою на сьогодні все. Щось буде інакше знімати. Все, дякую всім, хто дивиться, ставить подобайки, коментує.